Ви знайшли класний ETF-фонд, вводите тікер даного ETF-фонду в кабінеті брокера, і тут сюрприз. Вам вибиває список там з двох, з трьох ETF-фондів. Особливо така часта історія буває з ірландськими ETF-фондами. Тому в даному відео розкриємо секрети Interactive Brokers, чому так, власне, буває, що з цим робити, ну і як зробити правильний вибір саме того ETF-фонду, який вам потрібно. На зв'язку Уляна Гринчевська. Давайте досліджувати. А ви тим часом не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк даному відео. Будемо з вами користуватися таким ресурсом, як JustETF. Тут безпосередньо можемо переглядати інформацію по ETF-фондах, особливо по ірландських ETF-фондах, ну і безпосередньо кабінет брокера. Також у відео будемо згадувати таке поняття, як ISIN і, власне, сам тікер. Що це таке є? Тікер – це безпосередньо символ, да, назва самого ETF-фонду, який ми шукаємо на біржі. ISIN – це міжнародний ідентифікаційний номер інвестиційного інструменту. І чи може ISIN мати декілька тікерів? Спойлер, так, не навпаки. Зараз дослідження це проведемо на прикладі ETF-фонду від провайдера Vanguard на весь світ, це ірландський акумулюючий ETF-фонд. В самі показники ETF-фонду ми не йдемо, тому що нас цікавить трошки інше. І ось дивіться, в чому фішка. На даному сайті JustETF є такий розділ, як Stock Exchange. І от ми йдемо в самий низ. І да, Listings, тобто де цей ETF-фонд торгується, на яких біржах. Ми бачимо колонку з listings з різними біржами, ми бачимо торгову валюту цього ETF-фонду, ну і, власне, різні тікери. Зверніть увагу, ці тікери дійсно різні, так, різні, залежить. Тепер припустимо, що цей ETF-фонд від Vanguard на весь світ ми хочемо купити на лондонській біржі. Ми копіюємо ETF-фонд, йдемо в кабінет брокера, вставляємо цей ETF-фонд і бачимо, що Interactive Brokers нам пропонує два цих ETF-фонди. Нас цікавила там лондонська біржа. От, і бачимо ETF-фонд VWRL в доларах, так, торгується. Перевірили. Давайте подивимося на інший приклад, на інший ETF-фонд. От є ETF-фонд на 600 європейських компаній найбільших від провайдера Amundi. Також бачимо тут ISIN цього ETF-фонду. І так як ми на сайті JustETF, то також нам цікавий тут розділ Listings, так, Stock Exchange. Ось він. І також бачимо цю ж саму інформацію, на яких біржах цей ETF-фонд ми потенційно можемо знайти, в яких валютах торгується і, власне, різні тікери. Але зверну увагу, що не завжди брокер пропонує цей ETF-фонд купити на різних біржах. Ще може бути і така штука. От, тому припускаємо, що ми цей ETF-фонд хочемо купити на біржі Euronext у євро. Копіюємо саме ось цей ETF-фонд, не інший, так.
Йдемо в пошук, вставляємо. Да, і от бачимо, є лондонська біржа, але там, певно, зараз перевіримо валюту, і Euronext. Да, бачимо, у валюті євро є. Окей, а якщо б цей ETF-фонд ми би хотіли купити в доларах на лондонській біржі, то зверніть увагу, ми би використали інший тікер, конкретно по Interactive Brokers, так? Так, також вставляємо, перевіряємо, чи є, так, бачимо, є. Заходимо на безпосередньо процес купівлі, так. Так, і що ми бачимо? Да, є валюта долар від Amundi на 600 європейських компаній, так. Тому, як бачите, це різні тікери впливають на той ETF-фонд, який би ми хотіли купити. Бо тут ще цікава штука, якщо би нам, не знаю, сказав <laughs> якийсь знайомий чи колега, дивися, знайшов якийсь класний ETF-фонд на 600 європейських компаній, я собі купив, давай і ти купляй, знаєте, як часто буває. І от вам сказав ось такий ETF-фонд, ви йдете в кабінет брокера, ну і тут знову ж таки сюрприз, такого ETF-фонду в принципі немає. От, а якщо ви знаєте вже цю інформацію на рахунок того, що ETF-фонд торгується на різних біржах, ага, і цей ETF-фонд вас цікавить в євро, ну, як мінімум, ви можете зайти там на Euronext, так, але ви бачите, що тут різні тікери. І по факту, здавалось би, різні тікери по логіці, та, ну, так собі людина може думати, що це різні ETF-фонди, але ні, залежить від того, на якій біржі і в якій валюті цей ETF-фонд ви би хотіли купити. Тому ось так. А йдемо з вами далі. Ну, то все ж таки, як же купити саме той ETF-фонд, який ви хотіли б. Тут виділили три таких моменти. Перший момент – це перевіряємо валюту. І нагадаю, дуже базове правило, але воно мега важливе, що валюта інвестування має дорівнювати ваші валютні цілі. І також показую вам певну особливість. Ось дивіться, оцей ETF-фонд від Vanguard, в нього валюта ETF-фонду, є таке поняття, також інформації по даному ETF-фонду, зараз вам покажу, ось валюта фонду в доларах. А торгова валюта, також оцей самий розділ Stock Exchange, бачите, торгова валюта різна може бути. І долари, євро, там, фунти і так далі. Чи це на нас може повпливати? Так, може повпливати. В чому різниця між валютою фонду і торговою валютою? Справа в тому, що валюта фонду – це безпосередньо та валюта, якій ведеться облік активів, звітність. І чи дивно, що саме по цьому ETF-фонду валюта фонду долар, то спойлер ні. А чому так? Тому що, дивіться, тут більше ніж 50% саме американських компаній. І от якщо подивимося навіть на топ-10, да, компаній, то це, ну, от бачимо, тут їх переважна більшість, да, це саме американські компанії. Тому це не дивно. А от торгова валюта може відрізнятися. Як це на нас впливає? Також дивимося далі. Давайте собі наведемо такий приклад. Торгова валюта у нас долар, так, як бачимо по цьому ETF-фонді. Ми купили ETF за 100 євро.
Курс валют євро до долара, 1 євро дорівнює 1 долар 10 центів. Тобто, по факту, ми такий ETF-фонд купили за 110 доларів. Припустимо, ETF в ціні не змінився, а курс валют змінився, 1 євро дорівнює 1 долару. І тепер у нас виходить 110 доларів дорівнює 110 євро, так, у зв'язку з зміною курсу валют. Через зміцнення долара до євро ми отримали по факту на рівному місці прибуток 10 євро або 10%. Другий варіант, так, припускаємо, що фонд в доларах, але євро зміцнюється. Особливо, як ми зараз спостерігаємо таку ж історію, це прям реальний приклад, бачимо графік, так, курсу валют євро до долара і бачимо, що з березня місяця в нас дійсно змінився курс. Тобто євро зміцнюється, долар навпаки. То що в нас буде? А якщо фонд в доларах, але євро зміцнюється, то ціна у євро на цей ETF-фонд зменшиться, навіть якщо сам фонд в ціні не зміниться. І це, до речі, дуже яскравий приклад того, як валютний ризик може безпосередньо впливати на інвестора, особливо коли валюта фонду не збігається з валютою інвестора. Але є також такий міні-спойлер, що на довгому проміжку часу такий валютний ризик, він насправді буде, не такий суттєвий, а буде доволі мінімальний. Це також варто враховувати. Тобто більше валютний ризик на нас впливає тоді, коли в нас є якісь короткострокові інвестиції. Тоді, по факту, на нас що впливає ціна продажу, за яким ми цей ETF-фонд продамо. Далі впливає на нас безпосередньо курсова різниця, так, гривні до тої валюти, в якій ми інвестуємо для українських податкових резидентів. Ну і третій момент – це безпосередньо валютний ризик. Тому нагадую ще раз, <laughs> щоб наші інвестиції були не якісь рандомні тощо, а планові, бо є ряд ризиків, які ми на себе беремо. Ну і давайте, як то кажуть, наочно подивимося на графік ціни ETF фонду в доларах і євро, щоб ми побачили, як це впливає по ціні. От беремо, нагадаю, це ми дивимося зараз ETF-фонд від Vanguard на весь світ. Бачимо від початку року, як ціна в доларах на цей ETF-фонд змінилася, і як ціна на цей ETF-фонд в євро змінилася. Бачимо невеличку просадку. Чому так? Бо, здавалось би, да, тільки що відрізняється, в якій валюті ми це купили. А от нагадую оцей слайд, що якщо фонд у доларах, а це так є, але євро зміцнюється, то ціна ETF у євро зменшиться. Так? Ну, тут момент, навіть якщо сам фонд не зміниться в ціні. От, тому бачимо оцей такий вплив. До речі, якщо тут є співпадіння валюти фонду і безпосередньо валюті, в які ми інвестуємо, от, наприклад, По наступному ETF фонду від Amundi, да, на 600 компаній Європи. Тут бачимо, що валюта фонду у євро, ну і пропускаємо, да, що також купили цей ETF фонд в євро, то додатково валютного ризику ми не несемо. Ну, але також наголошую на терміні інвестування, бо це також має вплив. Якщо довший термін інвестування 10 плюс років, то вплив мінімальний. Є, тобто це перший фактор, який впливає, як же купити саме той ETF-фонд, який ви купили, це перевіряємо валюту. Як бачите, це важливо. Другий момент – це щоб був достатній обсяг торгів. Давайте з вами переглянемо ось цей ETF-фонд перший, да, від провайдера Vanguard. Давайте візьмемо лондонську біржу. Де ви можете подивитися об'єм торгів, це ось тут. І зверну увагу, це в штуках вимірюється цей об'єм торгів, і зверну увагу, якщо більше ніж 100 тисяч штук торгується, то відповідно, і ще момент, добре було би звертати на середній об'єм торгів, бо денний об'єм торгів він може бути, ну, не завжди коректний. Там може ряд якихось моментів впливати тощо, то краще орієнтуватися на середній об'єм торгів. І, в принципі, по ETF фонду, якщо об'єм торгів від 100 штук, 100 тисяч штук, то, відповідно, можемо вважати, що це доволі ліквідний ETF фонд, і на нього дійсно варто звернути увагу. І третій пункт, як же вибрати та і купити саме той ETF-фонд, який ви хотіли, це щоб були мінімальні спреди між ціною купівлею і продажу. Де це ви можете переглянути? Ось тут. Так, тобто, коли ви зайшли на цей ETF-фонд, натискаєте «Купити». От, і це різниця між ціною покупки, між ціною продажу. І навіть можемо собі таке також правило якби зробити, що <laughs> якщо у нас мінімальний спред між ціною покупки і ціною продажу, у нас високий об'єм торгів по даному ETF-фонду, то, відповідно, ліквідність на даній біржі по даному ETF-фонду є прийнятною і на цей ETF-фонд варто звернути увагу. Ось такі секрети від нас ховає Interactive Brokers. Ви не забудьте підписатися на наш канал, підтримати його лайком, обов'язково коментарем, чи ви знали таку інформацію. І на зв'язку. Гарного дня!